Подумки щастя пригублюю. Грудень. Михтять за вікном незавершені справи й світанок. Скрапають дні у долоні самотніх зчорнілих дворів. Місто ще спить, двірничиха змітає дрімоту під ганок. Сидьма сидить десь за оводом пташка весна у шатрі. Бачте, сьогодні тримається просто на чесному слові. Тоншають, рвуться, щезають всі люди, чужі й розгублені. Пада горнятко із кавою, тихнуть плескаті розмови. Я усміхаюся в простір і подумки щастя пригублюю.